Вітаю, друзі! Ну що, наша влада знову запланувала або поїсти лайна, або сісти в калюжу. Не знаю я, що саме в пріоритеті сьогодні з цих двох, але можуть і одночасно використати дві можливості. Про що йде мова? То, що наша нова прем'єрка, яка більш відома як стюардеса Андрія Єрмака, і людина, яка мовчала про те, що не призначають голову БЕП згідно закону, а вона повинна була призначити, а також мовчала, коли атакували НАБУ і САП, зараз видала лист. Всі розуміють, що писала його не вона. Розпорядження про те, що всі масові заходи потрібно узгоджувати з Генштабом. І тут у народу з'явилося багато запитань. Ну, по-перше, чому саме зараз, на підставі чого, для чого, які будуть наслідки, хоча всі розуміють. Всі розуміють, що відбувається. І давайте по черзі. По-перше, першими почали реготати самі військові. Вони уявили, ну, наприклад, гей-парад в Києві, і треба, щоб затвердив це особисто Сирський. Подивитися затвердження проведення гей-параду за підписом Сирського, який затверджує положення, нормативи і все інше в гомофобному суспільстві з дуже печерними поглядами, ну це навіть не буде не регот, це буде щось інше. Далі, уявіть собі заходи, які любить зорганізовувати влада під КМДА. Ну, куди наганяють людей з картонками з надписами «Кличко, де гроші на армію». Це теж повинен підписувати Сирський, який знає, скільки КМДА дає армії. Ну, буде виглядати по-дебільному. Або навпаки, уявіть собі, що феміністки вирішать провести ходу, наприклад, фрібра без бюстгальтерів. Тоді це буде узгоджено з Сирським, і Сирський разом з Гнатовим повинні будуть особисто виписати всі нормативи, без яких саме бра можна проходити, з яким розміром можна, з яким не можна, хто, що, як. Взагалі це навіть не безглуздість. Народ спочатку почав реготати, але потім проаналізували, що відбувається. Дивіться, закон встановлює, що всі масові заходи в Україні не треба погоджувати з органами влади, а лише повідомляти. Узгоджувати з органами влади треба тільки в одній країні – в Росії. І знову хтось бере за кальку російські стандарти. Закон встановлює, що масові заходи під час воєнного стану взагалі заборонені. І закон не припускає можливості, що масові заходи треба погоджувати. Постанова уряду, що суперечить закону, є не просто нікчемною. Вона показує некомпетентність тих людей, які в офісі президента виписували, і абсолютну відсутність суб'єктності прем'єр-міністерки, яка підписала все, що їй дали. Ну, для того її зробили прем'єр-міністеркою, щоб вона підписала будь-яку маячню. І зараз ми бачимо, що це не просто вже до мишей, а значно гірша ситуація. Це коли профнепригодність проявляється в публічній площині, як зараз. Давайте відверто казати, чому це зробили? У влади з'явився страх перед протестами. Перед якими? Перед людьми з картонками. І от цих людей вони бояться. І це зроблено з метою для того, щоб не допустити або заборонити наступний протест з картонками. Але це дурість, дурість, тому що так це не працює. Я пам'ятаю, що в Офісі президента вважають, що на протести виходять тільки за гроші, на протести виходять тільки проплачені, на протести виходять, ну це те, що в голові у самих офісних. У Зеленського, Єрмака, Татарова, бо вони не розуміють, коли люди виходять для того, щоб захистити свої права, свободи та рух країни в бік Європи. Вони розуміють тільки, коли люди можуть вийти за схеми, за теми, за мутки, бо інакше б не було цих розмов про те, що всі куплені. Більше того, ми вже пам'ятаємо, як перші протести, коли ні капітуляції, супроводжувались коментарями від Давіда Арахамія, Зеленського і інших представників Офісу президента, що все це куплене, це все за гроші. Тому що ці люди не були причетні до Майдану, і ці люди не розуміють, чому виходять на протести. Валерія Іллінічна Новодворська колись сказала, на барикади не ходять за ковбасою, на барикади ходять за свободою. В голові тих людей, які виписали цю постанову, ковбаса. І поясню, протести з картонками, без картонок, але такі, які вимушують людей вийти на вулицю під час військового стану, не відбуваються кожен день. Вони відбуваються тільки з важливих приводів. І та ж сама молодь дуже розуміє небезпеку таких от історій. Виходять тільки тоді, коли влада намагається зґвалтувати майбутнє України і перетворити Україну в Росію вишиванці. Це коли, наприклад, атакують НАБУ і САП, розвертаючи Україну до Росії. Це коли закривають шлях до Європи. Це коли навмисно хочуть врятувати Міндіча, Чернишова або ще якихось людей, які можуть отримати найближчим часом підозри в корупції, а не тоді, коли якісь інші дрібні історії. По таких дрібних історіях ніхто не вийде, але влада розуміє, що вона буде робити, і тому готується заздалегідь. Протести з картонками стають тоді, коли йдеться про країну, про державу, про майбутнє, про існування нашої держави взагалі. Від євроінтеграції до атаки на НАБУ і САП. До речі, це знає вже не тільки Янукович, а й Зеленський, тому що побачив на це на власні очі.
Тож не буде ніяких протестів, якщо не відбудеться чогось такого, що примусить людей вийти на вулиці. До речі, те, чого бояться в Офісі президента, те, чому бояться на Банковій, це навіть не картонки. Бо наступний протест, якщо буде якась зрада, може бути навіть не з картонками. І це на Банковій дуже добре розуміють. Протестів не буде, якщо не буде чогось екстраординарного. А коли буде щось таке, через що будуть люди розуміти, що питання майбутнього країни, то протест відбудеться без дозволу Генштабу, без дозволу стюардеси Свириденко, без дозволу Київської військової адміністрації, без дозволу Єрмака, Татарова, Зеленського чи когось іншого. Люди виходять не за ковбасою, люди виходять за свободою. Тому ще раз нагадаю тим, хто сидить в Офісі президента, що те, чим вони займаються зараз, це маячня, але вона має великі наслідки. Поясню, <clears throat> якщо відбудеться такий протест, то влада вимушена буде або мовчати і змиритися з тим, що відбувається, і показати, що вона взагалі нічого не може зробити і нічого не контролює, або жорстко розігнати цей процес і тоді отримати те, що отримав Янукович. Ну тут же вилка, і всі розуміють це, і ніхто нічого не зможе зробити. Бо виправити цю ситуацію може тільки одним засобом. Зараз, скасувавши цю дебільну постанову. Знаєте, якщо у людини відсутнє стратегічне мислення, він все прораховує тільки в короткостроковій перспективі. Зроблю зараз, щоб потім це не заважало. Ні. Треба думати, що буде потім, коли це може запуститися. І наслідки, які ще не прорахували в Офісі президента, зрозуміли всім, хто хоч трохи розуміється, як побудовано українське суспільство. Фактично, якщо влада нічого не змінить, то так і буде. До речі, я знову потім скажу, а я ж попереджав, бо це лежить на поверхні. І ще одне. Сьогодні всі варіанти погані. Влада показала, що вона некомпетентна, влада показала, що вона некваліфікована, влада показала, що вона тупа і боїться людей. І якщо вона це скасує зараз, всі зрозуміють, що все так і є. Але якщо не скасує, поставить себе в ситуацію, яка буде ще більш незручна, тому що коли будуть протести, треба буде їх або розганяти, або мовчати. Якщо мовчати, покажуть, що нічого не контролюють, якщо розганяти, вийде навіть не мільйон, значно більше і вже не з картонками. Тож самі загнали себе в цю ситуацію, хай самі вилазять, а нам своє робити і пам'ятати. Якщо мовчати, то влада таки перетворить Україну в Росію вишиванку, бо вони цього хочуть. Бо Білорусь – це зірець для Володимира Олександровича в форматі правління. Подобається йому батька, подобається йому, як той керує, але Україна не Білорусь і не Росія. Тому дурість, яка вийшла за підписом Свириденка, потрібно так скасовувати. Ну що, самі наламали дрова, хай самі виправляють. Ми можемо тільки вказати на це і підказати. Треба робити зараз. Ну так, знову сядуть в лужу, знову поїдять лайна, але ж не вперше і не останній раз. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку і прокоментували. Ще щиро вам дякую, що ви підтримуєте Збройні Сили України, бо поки є ЗСУ, є майбутнє нашої країни. Якщо не буде ЗСУ, не буде не лише майбутнього, країни не буде. Буде російський український федеральний округ. Нам це точно не потрібно. Нам потрібно, щоб все було Україна. А для цього доєднуйтесь до ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ, і тоді точно все буде Україна. Дякую, па-па.